Всім привіт! Да, це моє перше відео на Ютубі. Мене звати Дарина, і я живу в Шаргороді. Мені тринадцять років. У мене є три сестри, один брат. Я живу з сестрою, і деколи приїжджає брат, ну і деколи друга сестра, і деколи третя. Ну, я буду знімати свої відео про своє таке банальне життя. А не завжди ж воно має бути банальне, правильно? Деколи є такі якісь цікаві моменти, які я буду знімати. Якщо у вас є пропозиції для мене, на яку тему можна зняти відео, то пишіть мені в коменти, або мені в Дірект, або в ВКонтакт. Чого я почала знімати відео? Мені, е, коли обновилася версія Інстаграма, можна було кидати історії. І я кидала такі смішні відео, мені писали, що це смішно, мені було, звісно ж, приємно. І одного разу дівчинка пише: будь блогером, ти будеш крутим блогером. <gasps> Мені стало очень приємно, і потім в цей же вечір почало багато, ну, людей п'ять-шість мені сказали: будь блогером. Боже, мені було дуже приємно. Але я подумала, і я розумію, ні, я не буду блогером, це я стіснительна дуже для такого. Но потім до мене ця дівчинка каже: знімай вайни. І каже, представляєш, от ти зараз почнеш знімати вайни, а потім через якийсь період, там через пару років, е, твої вайни будуть на самому популярному, е, ну, на самому популярному пабліку. Я размечталась, конечно, но понимаю, что мечтать не вредно. Ну, і зняла один вайн. Да. Мені сказали, що сама ідея його була хороша. Но все же я понимаю, що по якості він був просто ужасний, він був ужасний просто по якості. Ну, і я його удалила. Ну, потім мені казали, ну, знімай ще, це буде прикольно, ти будеш класним блогером. Ну, і я подумала, що можна зняти відео. Але до мене одного разу одна дівчинка сказала, я розумію, що вона з не дуже хорошим наміром до мене говорила це, но все ж вона до мене каже: нащо тобі знімати? Ти ж розумієш, що е, в тебе будуть хейтери, які будуть тебе постійно обговорювати, будуть писати тобі всякі гадості. А я реально, я розумію, що вони будуть, і це може бути любий, того, що ну, не всім я подобаюсь, і я розумію, що таке буде.
Навіть самих відомих блогерів, яких по два мільйона, по мільйону е, переглядів чи підписників, в них все-таки є хейтери. Ну, вони не звертають на них уваги, просто вони, ну, якби вже більш опитні і розуміють, що смисла немає. Ну, я, бо в них, вони знають, що в них є такі люди, які, раді кого вони знімають ці відео, яким є люди, які, яким нравляться ці відео. І я думаю, що треба звертати увагу на тих хейтерів. І ця дівчинка, опять же таки, до мене говорить, ем, а на що ти будеш знімати? В тебе ж немає на що знімати. По суті, да, у мене немає на що знімати. Но у мене є телефон, на якому, ну, більш-менш нормальна камера. І на... я кажу, ну, буду, типа, на iPhone свій знімати. А вона каже, ой, та ну, типа, в тебе не хватить пам'яті навіть. Ой, та, ну, слава Богу, <laughs> хватає в мене пам'яті. Тобто вона так старалась мене оправдати над тим, що не треба мені знімати відео, ну ладно. Думаю, ну не хоче вона, щоб я знімала відео, ну ладно. Але я думаю, що ті люди, які мене просили, для них я буду знімати і просто не тільки, я не знімаю суто для них, просто мені нравиться це, я дивлюся на других багатьох блогерів, і реально це класно, і я розумію, то, що раніше я думала над цим багато тижнів, блін, ну, я хочу зняти і дуже боюся, реально, я дуже е, боюся чужої критики, і це було трошки тяжко, ну, так, знаєте, зразу, ну, зробити так, зняти це відео, реально, бо критики чиєїсь я не сприймаю завжди нормально. І того не дуже хотілося спочатку знімати. І хотілося, і боялася. Ну, то есть так. На Ютубі я дивлюся багатьох, багатьох блогерів, там Мартинка, який починав свою блогерську кар'єру, так скажем, з п'ятнадцяти чи, ну, приблизно в такому віці, з п'ятнадцяти років, і йому зараз вже двадцять один чи двадцять, і він, і тільки зараз в нього мільйон підписників. Ну, я розумію, що, ну, це просто підтверджує то, що не все сразу буде, і я знаю, що не все сразу. Я розумію, що я не за місяць і не за тиждень так, стану звіздою, супер, суперкласним блогером. Просто я не роблю це раді якогось, щоб реально стати сразу класним, самим крутим блогером. Я просто роблю це того, що мені це нравиться. Це, скажімо так, хобі. І просто раді удовольствия і І мені приємно, і деяким людям теж приємно мене дивитися. Я надіюсь, що це так буде. Також я дивлюся Трушковського, це, ну, він не так сильно займається блогерством, но все ж, ну, у нього сто тисяч тільки, ну, по сравнению з мільйоном, то це, звісно, мало, но все ж він прикольний блогер, і я його дивлюся. Також дивлюся Пупсікіру. Пупсікіра — це така гарненька маленька дівчинка, яка знімає свої відео. Е, вона, їй шість років, моя, моя мала дуже любить її дивитися, ми разом її дивимося. Е, також дивлюся Шапіка, ну так, деколи. І Філіпа Марвіна теж деколи. Просто, ну, зараз менше почала їх дивитися, того що, ну, не знаю, чи то менше часу, чи що, чи ж просто не хочеться, наверно, просто не хочеться. Ну і взагалі-то так. Да, буду знімати на телефон свій і надіюсь, вам понравилось моє відео. Е, слідуще відео я вже знаю, про що я його буду знімати, воно буде більш цікаве, ніж це, того чекайте.